Зустрічайте Антон Малишенко з доповіддю Fusion Manage.
Доброго дня. На жаль, в мене
Давайте говорити.
На жаль, в мене не дуже багато залишилося часу для того, щоб розповісти вас детально про цю систему. Але, ну, я намагаю кратко покажу вам, що вона з себе представляє.
З ноутбука показую.
Да, ми всі знаєте, і що таке Fusion, і дуже багато різних додатків, але мало хто чув все про Fusion Manager до цього часу.
З ноутбука він показує. Ага.
Це я кажу і про себе теж, бо ми на це ніяк звертали увагу. І звертали увагу, що Autodesk вже не перший день має в себе такий тут інструмент в своїх, ну, серед додатків, які вони предлагають користувачам. Да, багато є викликів у... Всі ми використовуємо різні програми для проєктування, вони гарні, чудові, розвиваються, але як зберігаються дані, як к ним доступ, як зберігаються версії і як це розподіляється, ну, доступ до них, як все це разом співпрацює, це дуже велика проблема. І, на жаль, не дуже багато підприємств, проєктних організацій до цього вже ретельно доходять. Але ринок P D M-системи і системи такі, як знайомі багато, багатьом із вас, це Autodesk Vault, Vault Basic, Vault Professional, вже деякі наші підприємства дуже, ну, як грамотно використовують. Да, ми, я не буду зупинятися на всіх властивостях цієї системи, які задовольняють це і зберігання, і зберігання масштабоване не, то, не, не тільки в, на території самого підприємства, це і мультисайтовість, це і контроль версій, запобігання помилок, це багато дуже е, властивості, яких ми е, надає користувачеві Vault Professional, але це система, е, ну, вона працює дуже гарно з різними C A D-системами і системами не тільки компанії Autodesk, а й інших C A D-виробників. Але це система P D M, яка, ну, зараз я хочу представити іншу систему, яка надає гораздо більше можливостей користувачам, і на відміну від це вже Програмне забезпечення, яке надається Autodesk як послуга. Це програмне забезпечення хмарне, яке ну, управляє всім жизненним циклом продукту. Це охоплює важливіші процеси від проєктування, замовлення, змін, контроль якості, управління, специфікації продуктом. І головна задача – це гармонізувати всю роботу всіх процесів, які йдуть на підприємство, ну, на вашому на підприємстві. Два слова, що Vault – це все працює на території самого підприємства, воно чудово працює з кад-системами, але залишається на території, ну, для його впровадження потрібно і якесь апаратне забезпечення і налаштування. А Fusion, Fusion Manager – це ну, що воно? Fusion Manage – це cloud рішення, яке не має інфраструктури, яке автоматично оновлюється, яке доступне в будь-який час, з будь-якого місця. Ну, на це треба дивитися теж уважно, бо це як і перевага, як і недолік, можна розказати. Якщо порівняти два продукти за ефективністю жизненного циклу, це Vault Professional і Fusion Manager, то Vault закриває все, що стосується проєктування. А інші процеси, починаючи з впровадження ідеї на розробку, впровадження проєкту, узгодження потрібних матеріалів, співпрацю з, з замовниками, з підрядчиками, співпрацю з виробництвом, все це намагається покрити Autodesk Fusion Manager. Ну, я далі покажу, це от основні напрямки, які під себе, на себе бере цей продукт. І все це реалізовано завдяки тому, що в Fusion Manager наработано дуже багато різних бізнес-процесів, шаблонів, які вже е, наявні в системі, які можна використовувати, які можна адаптувати під себе. Але крім цього, ще не тільки це закритий продукт, який існує сам по собі, і ви тільки його використовуєте. Ви, напевно, знаєте, що є і для систем проєктування в Autodesk App Store Магазин додатків, де можна додати певні додатки до C A D-системи, там, до Revit, до Fusion, до AutoCAD, де є безкоштовні додатки, де є там додатки різного напрямку. То це ж саме є свій App Store для Fusion Manager, який, в якому є досвід користувачів і шаблони, скрипти, і, і безплатні, і платні додатки, які розширюють роботу з Fusion Manager. Ну, пару слов про історію продукту. Це продукт, з'явившийся не вчора, а він з'явився в дві тисячі вісімнадцятому році і заснован був стартапом UpChain, і поступово розвивався і набирав свою міць і функціонал. І тільки в двадцять першому році Autodesk остаточно звернув увагу на цей продукт, придбав його і вклав в розробот-, ну, в даль-, в подовшу розробку, уніфікацію процесів і свій досвід вклав вже в розробку цього продукту, покращення його продуктивності, стабільності, впровадження, зараз ще й впровадження технологій штучного інтелекту, можливість автоматизи-, ну, автоматизації більшість процесів в цій системі. Так що продукт це не новий, просто на нашому ринку ми просто на нього, ну, скажучи чесно, ми не звертали на нього увагу і, може бути, можливо, навіть декілька підприємств до нього ще, ну, не доросли, скажімо так, відверто. Далі в мене є тут декілька живих відео, як працює цей продукт і як користувачі вносять в нього інформацію в цей продукт. Він працює без всякого додаткового програмного забезпечення, працює в браузері, де ви маєте величезну кількість, ну, можливостей. Ну, напевно, тут це розділ реєстрації ідеї, де кожен співробітник, там, ну, допустим, керівник напрямку, він реєструє нову ідею, вносить її основні там, этот, напрямки, вносить там ескіз, якийсь там проработку, все, і запускає узгодження між основними підрозділами підприємств, на підприємстві. І далі, згідно, ви бачили, там є певний техпроцес, ну, процес, по якому йде вже далі узгодження цього, ну, узгодження інформації і, ну, На, на фінальному етапі приймається рішення, що да, ця розробка, вона актуальна, вона можна її розглядати як майбутню розробку для вашого підприємства. На базі цієї ідеї може бути зареєструвати вже проєкт на розробку, чи просто зареєструвати этот проєкт на розробку.
Передали Ярославу?
Ну, я этот, тут є основні відео на декілька етапів, які касаються, ну, як можна подивитися, що система інтегрується з кад-системами. Вона не просто як система, яка зареєструвала у вас якусь картотеку ваших об'єктів, а це система, як, в якій можна ось таким чином подивитися на вашу, на ваш проект, вибрати, поміряти, вибрати будь-який ваш компонент вашого виробу, знайти його характеристику, внести його характеристики. Ну, вона співпрацює з, ну, основними кад-системами, як Autodesk, так і інших виробників, співпрацює з Vault, співпрацює з сам, системою електронної пошти, з Microsoft, з, ну, з програмним забезпеченням Microsoft. В залежності від того, які у вас є, ну, яка степень інтеграції вам потрібна для кожного із сумісних цих робот, ну, є різні варіанти співпраці між програмними продуктами. І так, ну, це і этот, окреме відео, як робота зі специфікацією матеріалів, які з варіантами, ну, варіантами певного виробу, певної деталі, як воно співпрацює. Ну, декілька, можна сказати, незвично, але дуже багато параметрів, які ви вносите, можна ну, побачити і підключених якісь там і матеріали, і, ну, матеріали, я маю на увазі, тут, там пі ді еф-документ, якийсь там наказ, якусь картинку. Ось це приклад тех, ну, процесу, який проходить узгодження, ну, в, змін в, в текущій версії продукту. Також система працює з, може ваші дані надавати по проєкту постачальником, які, з ким, з ким ви працюєте в той чи іншій мірі деталізації.
Марія Васильівна. Дивимось.
Ну, і декілька ще, ну, там, це і так називаємо assets, це активи підприємства, це спільно багаторазові дані, які можна повторно використовувати з одного проєкту в інший проєкт. Вирішення проблем – це, ну, один із розділів, де можна зафіксувати ці проблеми, ці питання, які там, з якими стикнулися в розробці того чи іншого там продукту, версії продукту, і все це. Ну, да, система їй потрібна сумісна робота, потрібно постійно оновлювати, вносити дані, але завдяки дуже розширеним системі аналізу звітності можна получити, отримати звіт на, в певний час на стан роботи з конкретним проєктом, з конкретною там зборкою, підзборкою, сформувати портфель заказів свого підприємства.
Взагалі, я думаю, що в принципі я орієнтуюся.
Ну, дуже багато різноманітних
Є, є, є.
задач ця P L M-система під себе бере. І, ну, я вважаю, що за цим майбутнє.
Мальшака вперед.
Ну і пару слов ще, значить, як вона, в яких варіантах вона поставляється.
На столі, на столі, так.
Да, тільки, будь, будь ласка, пару слів буквально.
Да, значить, вона поставляється в трьох планах. І, значить, Fusion Manager, Standard, Enterprise і Participation. Это, ну, пов, этот, робочий інструмент, інструмент для розробки, для налаштування там під себе і інструмент, для, де є такий перегляд, коментарі для роботи з управлінням виробництвом, виробництва, закупівлею. Ну, більш докладніше все це є в презентації. Ну, повна презентація, я, на жаль, часу нема. Я б міг би показати і живцем, як вона працює в онлайн. Я підключився зараз, але вже немає часу. Ну, ось відмінність основних трьох пакетів, які доступні у нас для користування, в залежності від того, який, яка, як глибоко треба пірнути всю систему, є різні стандартні бізнес-плани, які поставляються. Ну, в мене зараз все, на жаль, просто не дуже є.
Питання.
Просто ще раз нагадую, система не функціонує сама по собі. Вона інтегрується з, з не тільки з Fusion триста шістдесят, де є пряма інтеграція з роботи, яка перша інтеграція, яка була реалізована, інтеграція йде напряму. Вона інтегрується спокійно, просто з, з системою проєктування, наприклад, такої, як Inventor, інтегрується з системою зберігання, як Vault Professional. Ем, Вона, е, всі ці зміни, наприклад, в мене прийшло якесь е, оповіщення, е, новий проєкт зробити. Можлива інтеграція з поштою, і мені прийде e-mail, і я буду дивитися, подивившись e-mail, я повернусь в систему і там буду дивитися. А можливо, інтеграція е, з Teams, де не буде поштового е, надсилання, а буде просто мені оповіщення в Teams. Ага, в мене нова задача є, зайди в систему, перевір, внеси свої зміни, працюй далі.
Можливостей багато.
Тому, да, можливостей дуже багато, і спільнота користувачів її розвиває, спільнота користувачів викладає свої результати роботи в, в свій App Store. Там, ну,
Га-
Подробна презентація є на сайті в МУК, там не тільки слайди, а й коментарі. Кожному відео ви можете подивитися докладніше всю інформацію про цей продукт майбутнього.
Так, всі презентації.